Україна продовжує вражати стратегічні цілі на території ворога. У ніч на десяте січня Служба безпеки України спільно з морськими силами зе ес у здійснили високоточну атаку по складу боєприпасів у Ростовській області. Як повідомляє ер бе ка України із посиланням на джерела у службі, удару було завдано ракетою «Нептун» у координації з дронами. Спочатку дрони ес бе у перенавантажили систему російської пе пе о, змусивши її реагувати на безпілотники. Після цього на склад, розташований поблизу села Чалтир, було завдано удару ракетою «Нептун». Джерела повідомляють, що внаслідок атаки розпочалася вторинна детонація боєприпасів, спричинивши багаторазові вибухи. У соцмережах росіяни всю ніч скаржилися на звуки дронів і вибухів. Це була надважлива ціль. Склад із розвідувальними дронами, які противник використовував для ударів по наших містах і фронту. Тепер їх стане менше, зазначило джерело в ес бе у. Поки в Ростовській області детонували склади, у Росії серія інцидентів, що додають хаосу. У Москві екстрено посадили літак через повідомлення про бомбу. Як пишуть ЗМІ, пасажир, який зробив заяву, також напав із ножем на жінку. Проте вибухових пристроїв не виявили, зазначають місцеві ЗМІ. А у Таганському районі Москви поліція перевіряла припарковані автомобілі через повідомлення про небезпечний предмет. Усе це свідчить про посилення напруження всередині країни-агресорки, зокрема у її столиці. Пекельна бавовна у Росії. За ніч по той бік кордону наші горе-сусіди чули вибухи. У російських каналах зазначають, що цієї ночі був наліт дронів мінімум у п'яти регіонах. А що случилось? У Ростові-на-Дону, Таганрозі, Краснодарському краї, Воронежі, а також у Ленінградській області і прикордонні. Жодну з локацій обіцяю не залишити без уваги і розповісти максимально детально. Ви ж підпишіться на канал Сейчас і поїхали. Росіяни вже не знають, за що хапатися. Як не детонує, то хлопає. Щонайменше п'ять регіонів не спали у ніч на десяте січня. Найбільше дісталося Ростовській та Ленінградській областям. Так, місцеві жителі Ростова чули понад п'ятнадцять вибухів. У західній частині міста пе ве о намагалося збивати безпілотники, та це не вберегло їх від уражень. Ворожі пабліки кричать про пожежу на заводі «Пластик Фактор» у селі Крим, всього за десять кілометрів від обласного центра. В той бік із Ростова прямувала купа пожежних машин, доповідають свідки.
Спалах нині ліквідовують на території виробничого підприємства. Про горіння писав і тамтешній губернатор у своєму телеграм. Тобто, фактично, він визнав, що так відбулася пожежа. Крім того, на хуторі Крюков Куйбишевського району через падіння безпілотника ушкодження отримали кілька будівель. Там вибите скло, посічені фасади і покрівля в семи садибах і школі. І ще одне займання гасять у Чалтирі. Горять приватний будинок та автомобілі після падіння уламків Б П Л А. А це, ну, буквально гриб, хоча й не ядерний, у небі над Таганрогом. Лунало точно два вибухи, моніторингові канали сповіщали про ракетну небезпеку. Відбій дали на світанку, при тому, що загроза Б П Л А ще зберігалася аж до ранку. У Міноборони Р Ф кажуть, що сили П П О збили сорок Б П Л А по всій території Федерації, і шістнадцять із них саме в Ростовській області. Ні слова ж про Ленінградську. Тим часом у місті Гатчин спалахнув завод «Інгріатех», який займається виробництвом панельного покриття та лакофарбової продукції. У М Н С Р Ф заявили, що пожежа охопила площу тисяча дев'ятсот квадратних метрів. Палає двоповерхова цегляна будівля. До гасіння займання залучили півсотні вогнеборців і ще дванадцять одиниць техніки. Також там розташовані підприємства із переробки та консервування риби «Адмірал» і Гатчинський С К К, що випускає панелі для будівництва житлових будинків і адміністративних будівель. Місцеві повідомляють, що перед пожежею чули вибухи. Зараз також чути детонацію. Халепа не лише через сам вогонь. Агентство «Інтерфакс» із посиланням на місцеву владу сповіщає, що у Гатчині після атаки дронів розлився ацетон. Жителі нарікають на їдкий запах. Ну а чим же так небезпечний ацетон? Ця речовина володіє високою токсичністю і вибухонебезпечністю. Для людини висока концентрація ацетону в повітрі здатна викликати запаморочення, нудоту та задуху. Розлив цієї речовини загрожує серйозним забрудненням довкілля і загибеллю тварин і птахів. Крім того, путіністи активно коментують влучання у ворожий військовий об'єкт у вже Краснодарському краї. Йдеться про військову частину бази двісті тридцять восьмої артбригади та військовий аеродром поруч. Поки без подробиць. Ну а це вже Воронеж.
Знову ж таки, поки нічого не зрозуміло, але, очевидно, дуже цікаво. За даними зет-пабліків, дрони знищувалися у передмісті Воронежа, пошкоджено приватні будинки. І ще двічі за вечір напередодні місто зазнавало атаки безпілотників. Не менше як три Б П Л А збиті над Брянською областю і один над Білгородщиною, хизуються росіяни. Разом з тим, не так гучно вони розносять новини із Енгельса на Саратовщині. Там вже третю добу догорає нафтобаза «Крістал». Надвечір минулого дня пожежа розгорілася з новою інтенсивністю. Схоже, вдалося загасити основну частину, але вже повідомляють про проблеми з авіаційним паливом. У п'ятницю зранку видно два великі стовпи диму. Тож ми стежимо далі за ситуацією. Які ваші ставки? Скільки ще росіяни будуть гасити і скільки ще будуть тліти ці от ворожі склади? Пишіть в коментарях, я вам дякую за увагу. Не перемикайтеся, далі більше новин. Купа вибухів у російських регіонах. Дрони атакували Краснодарський край, Білгородщину, Брянщину і Ростовщину. Нафтобазу в Енгельсі гасять вже другу добу. Жителі скаржаться на смог. Більше подробиць далі у випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і починаємо. Краснодарський край зустрічає гостей з неба. У ніч на дев'яте січня там жалілися на масовий наліт Б П Л А. Почалося все за півгодини після опівночі і тривало більше години. Дрони летіли саме на Слов'янський район. Про це пише керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Лунали звуки активної роботи П П О в Слов'янську на Кубані, де розташоване Ен Пе Зе. Пролунало не менше десяти вибухів, передають свідки. Пропоную подивитися, як в небі ганялися за тим Ен Ел О.
О, о, это вот тут. Ну, примерно.
Я зажег В С У сработал.
Есть.
Оба, есть.
Поехал я домой. У меня мои там дома.
Промазали. Идет, дальше промазали.
Что за... Поехали домой. Да бери пиво, поехали.
Офіційний Краснодар прозвітував про дев'ять збитих Б П Л А. Також про збиття звітували Білгородська і Брянські області. У Міноборони цієї ночі, як досягнення, зазначається нібито п'ятнадцять ліквідованих одиниць. Але недолуга протиповітряна оборона збила так, що скрізь купа пошкоджень. Так у Білгороді під час падіння уламків одного зі збитих безпілотників пробило дах у багатоквартирному будинку. Жаліється у своєму телеграм-каналі губернатор Гладков. Уламки ще одного безпілотника впали у селі Круглий Лог. На території приватного дому пошкоджено автомобіль та вибито вікна в будинку.
Також зафіксовано локальні пошкодження на лінії електропередачі. Тим часом без світла залишилася Графівка у Краснояружському районі та частина Розумного. А у селі Чайки Білгородського району після атаки дронів пошкоджено паркан сільгосппідприємства і КАМАЗ. Другий дрон атакував легковик. Він згорів. У двох будинках посічені огорожі. Покажу вам ще відео із Таганрогу Ростовської області. Про це Міноборони мовчить, але П П О бахкали й там. Ці кадри були зняті увечері восьмого січня. Ростов-на-Дону навіть піднімав на чергування гвинтокрили. Тим часом місто Енгельс Саратовської області все в диму. Там і досі палає нафтосховище авіабази Енгельс-два, де дислокується стратегічна авіація Р Ф. Ситуація погіршилася через зміну вітру. Надзвичайники запровадили режим надзвичайної ситуації.
Пожар здесь.
Колишній рятувальник ділиться, це одна із найсерйозніших пожеж на моїй пам'яті. У момент розливу пожежа ускладнилася, а там ще є резервуари. Я ж нагадаю, що у середу комбінат «Кристал» зазнав атаки. Це підтвердило у нашому генштабі. Надвечір там почалася вторинна детонація. За припущеннями місцевих, полум'я перекинулося на ще один резервуар. Ураження нафтобази створює серйозні логістичні проблеми для стратегічної авіації російських окупантів і суттєво знижує їхні можливості завдавати удари по мирних українських містах і цивільних об'єктах. Як зауважив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко, з боку Кремля заперечувати успішність нинішнього удару нерозумно, оскільки один із найважливіших регіонів, Саратовська область, опиняється не вперше під ударом. Нині Росія увійшла у фазу критичного дефіциту засобів П П О. Далі дослівно. Згідно з даними Генерального штабу Зе Ес У, у період повномасштабного вторгнення в Україну російські окупаційні війська втратили тисячу тридцять вісім одиниць засобів П П О знищеними, пошкодженими, затрофейними. Станом на сьогодні категорія П П О російських окупаційних військ найменш компенсована. Це пов'язано з тим, що виробництво засобів П П О в Росії одиниці на місяць, відновлення аналогічно. Тоді як на місяць російські окупаційні війська втрачають у середньому по три десятка засобів П П О. Виготовити і відновити вони можуть лише кілька, пояснює експерт. Але димова завіса накрила будинки не тільки по цій причині. Окрім пожежі на нафтобазі, яку ще не приборкали й досі, додалася пожежа у великому складському приміщенні.
Тим часом на Курщині плюс один ліквідований окупант. Дрон атакував автомобіль, що рухався у селі Званне Глушківського району. Це була не просто автівка, а службова нива, у якій перебували двоє військовослужбовців Р Ф. Внаслідок атаки один із них загинув, а другий отримав поранення. Пригода трапилася ще четвертого січня. І це той самий приклад того, коли дрон б'є по транспортному засобу. Отже, там є ворожий військовий, а не цивільні, як про це брешуть путіністи, які самі ж тероризують мирне населення України. Очевидно, машина мала відповідні розпізнавальні знаки, тому дрон зробив свою справу. Більше новин на інші теми далі. Підпишіться на канал Сейчас і не перемикайтеся.